Анатолій Валевський. Добра компанія. Всі знають, що в гарній компанії час плине непомітно, а будь-яке заняття стає вдвічі цікавішим, особливо якщо ця компанія складається з вірних друзів. Ну а хто здатний бути вірніше двох стареньких іграшкових ведмежат, які завжди уважно слухають свою маленьку господиню і всьому з нею погоджуються? Дівчинка їх дуже любить і може годинами гратися з плюшевими приятелями або ділитися з ними своїми дитячими секретами, знаючи, що друзі нікому нічого не розкажуть. А ведмежата Гоша та Тоша з цікавістю ловлять кожне слово малечі і дуже радіють її успіхам. Втім, так само вони раділи і успіхам її мами, з якою теж приятелювали, коли та була такою самою маленькою дитиною. Але ті часи давно минули. І тепер плюшеві друзі дбають про маленьку Вероніку. Вони намагаються, щоб дівчинка не сумувала, веселять її, охоче підтримують у всіх іграх і покорно виконують будь-які ролі, які маленька для них вигадує. Правда, вона поки ще погано вимовляє літеру «Р», але це не біда. Ведмежата і так добре розуміють свою господиню, тим більше, що це тимчасове явище, і скоро у Веронічки все чудово вийде, адже вона старанно тренується. А Гоша з Тошею терпляче слухають і щосили підтримують дівчинку. Так вони дружною компанією проводять цілий день. А коли приходить час вирушати спати, плюшеві ведмежата влаштовуються біля подушки у головах, щоб охороняти сон Вероніки, і тихенько розповідати їй добрі та світлі казки. Адже на те вони і вірні друзі, хай хоч навіть і іграшкові.